Esso straziato mi Що тут оперний співак взагалі робить? Да. Ти, ну, з тобою все нормально, Бог точно є. Я, я гарантую. Я вам скажу чесно: перший, перший час за кордоном класно. Перший, може там півроку, перший рік максимум, потім так додому хочеться, я кожен раз додому повертаюся, думаєш, блін. Я б залюбки в Україні залишався далі, якби були великі можливості, перспективи, в тому числі і заробіток для оперних співаків, да, якби цінилось. Тобто тут ну, великі питання до культурного рівня в Україні, на жаль, не підтримується це належним чином, популяризація опери і так далі. А стільки це вбахано, ну що як його? І я постійно виїжджав туди-сюди. Але ну, я знав, що буде війна, і я свідомо повернувся в Україну, по перший. Що в Україні втрачають, по друге сім'я, по третє, ну ця складова генетична десь, вони просто тягне з як когось на солоденьке, а мене, от, ну, тіп, да небезпека давай. в Україні? ні, небезпека в Україні, треба йти вписатися в цю свіжуху. Ну, що заставляє тебе, що тобою рухає, щоб допомагати далі? Так. А, ціль Ціля життя. звісно, що після поранень а, я вже не можу настільки професійно співати опорою раніше. Ну, це в, в мене ж прирізаний вижив від, А це а у співаків головне це діафрагма, яка підпирає весь цей звук. Саме головне, щоб ти міг без мікрофонів озвучить, тобто, 7 ти, Ну ласкаво ласкаво, сім тисяч людей. Прикинь, без мікрофона треба заспівати. Я прекрасно розумію, що я вже не можу туди війти, і прекрасне розуміння в мене є, а, що я не просто так вижив. Після такого не виживають просто так. Тобто, пошук місії продовжується. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати. Заробіток від 100 тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати. А що я не просто так вижив. Після такого не виживають просто так. Тобто пошук місії продовжується, і по інтуїції за течією я відчуваю, де люди якось північ правду кажуть, де неправду. Де щось хороше хочуть, а де угадати від мене? І я просто бачу, що на даному випадку моя історія, моя медійність, вся ця штука може допомогти, і вже і допомогла дуже багато так. Казати про це і грошей зібрати це коротше. Я шукаю найбільшу ефективність для себе, в чому я можу бути корисним. На даний момент це от волонтерство і там навчання людей. На Думаємо, ми до цього дійдемо зараз. Супер до початку війни, до того як ти собі якби виділив такі моменти, якими ти притягуєш аудиторію, да. Чи було таке в тебе в житті, що ти другі свої моменти, там що ти оперний співак? або е, я ще знаю, що ти трошки з релігією пов'язаний mm -hmm. з дитинства да? там, в тебе є духовна освіта, mm -hmm. чи ти е, теж це так як то позиціонував? На широку аудиторію, як це було, було. було. Звісно, я багато У мене взагалі був період, коли я кидав навіть класичну музику, заради того, щоб служити Богу, коли я там в духовному коледжі навчався. І це був важкий період для мене. І знову ж таки, так як я медійний, так як я в чомусь, я взагалі максималіст по житті. Якщо я в щось хожу, це максимально. Якщо курити, пачку дві в день. Знаєш, не там не ну зараз я цим страдаю, після розстрілу почав курити, того не курив. Якщо будувати будинок, то зразу там ти собі будують. Ну, грубо кажучи, <плес> да, із підземним якісь бункером, так як ти хочеш.